Як годиться, як завжди, хочемо почати це дійство зі знака Христа і з Господньої молитви, яку нам дав Ісус, для того, щоб ми дійсно відчули, що ми є одна спільнота і що ми є дітьми Божими. Давайте всі візьмемося за руки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його. Всі наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його.
Jesteś królem, Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg.
Всі разом показуємо.
Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. On Всевышний, On Всевышний, Он Всевышний, Он Всевышний, Всевышний Бог. Он Всевышний, Он Всевышний, Он Всевышний, Всевышний, Всевышний Бог. Вознесем все наши сердца, вознесем все наши ладони, станем перед ликом Бога, славя Его. Вознесем все наши сердца, вознесем все наши ладони, станем перед ликом Бога, славя Его. Ты мій цар, ти мій цар, ти мій цар, царем є Бог. Ти мій цар, ти мій цар, Царем є Бог. Всі наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його. Всі наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його.
Ви знаєте, нам трошечки погода зіпсувала, тому зараз все гудить, шумить, але поки буде трошечки там робити з апаратурою, зробимо з вами невеличку зарядку, бо бачу, що ви вже так всі хочуть спати. Давайте так, всі витягнули руки вперед, розімнули пальчики, розімнули, покрутили, покрутили, покрутили. Тепер зробили так. Раз, два, раз, два, три, чотири, раз, два, раз, два, три, чотири. Молодці, бачите, справляєтеся, а щось так без зарядки не справляєтеся зовсім, зовсім не чути тих хлопків. Добре, а тепер зробили так. Усміхнулися, усміхнулися, гарно усміхнулися, губи розтягнули в посмішці. А тепер так склали буквою О. О, О. А тепер знову усміхнулися, усміхнулися. Тепер знову склали губу буквою О. О. Тепер вау! Вау! Ура! Вау! Ісус мій цар! Марія моя мати! Ісус мій цар! Ісус мій цар! Марія моя мати! Марія моя мати! Ісус мій цар! Ісус мій цар! Марія моя мати! Марія моя мати! Хто мій цар? Хто мій цар? Ісус мій цар! Хто мій цар? Хто моя мати? Хто моя мати? Добре, а тепер ще, ще один, ще один Елемент, ще один елемент. Взяли отак ногу, витягнули, покрутили. Покрутили, добре. Тепер взяли отак до себе, отак, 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 отак зробили. Добре, тепер ліву ногу покрутили. Отак, до себе. А ну, ззаду гальорка теж робить. Доки ззаду гальорка і там, бачу, сестри стоять, не зроблять того руху, доти ми не продовжимо. Добре, а тепер так. Добре. Ісус мій цар. Алло. Ще раз. Ісус мій цар, Ісус мій цар, Ісус мій цар. Марія моя мати, Марія моя мати. Ісус мій цар, Ісус мій цар. Марія моя мати, Марія моя мати. Ісус мій цар, Ісус мій цар. Марія моя мати, Марія моя мати. Ісус мій цар, Ісус мій цар. Марія моя мати, Марія моя мати. А тепер. Воу! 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 Молодці! Бачу, що ви добре справляєтесь, тому не забувайте. Співаємо, танцюємо, кричимо, все робимо разом. На славу Господа. Покажемо, як ми любимо Господа.
Я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь. Я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь. Змінив життя моє, кров'ю омив мене, ти дав мені свій мир, назвав дитям своїм, мій Бог ім'я Твоє, я славлю над усе, підношу руки, бо ти гідний слави. Я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь. Я люблю, я люблю тебе, Ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь, змінив життя моє, кров'ю омив мене, ти дав мені свій мир, назвав дитям своїм, мій Бог ім'я Твоє, я славлю над усе, підношу руки, бо ти гідний слави. Я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь. Я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь, змінив життя моє, кров'ю омив мене, ти дав мені свій мир, назвав дитям своїм, мій Бог ім'я Твоє, я славлю над усе, підношу руки, бо ти гідний слави. Я люблю, я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь. Я люблю, я люблю тебе, ти єдиний Бог і тільки ти є мій Господь, змінив життя моє, кров'ю омив мене, ти дав мені свій мир, назвав дитям своїм, мій Бог ім'я Твоє, я славлю над усе, підношу руки, бо ти гідний слави. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś.
Jak się nie bać, powiedz jak, kiedy w strachu żyje świat.
Zaufaj Panu już dziś.
Jak uwierzyć, powiedz mi, kiedy już nie wierzę w nic.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, Zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś.
Jak mam kochać, powiedz jak, kiedy rani mnie mój brat?
Zaufaj Panu już dziś.
Jak być dobrym, powiedz mi, kiedy świat jest taki zły?
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś.
Jak mam walczyć, powiedz jak, kiedy silnej woli brak?
Zaufaj Panu już dziś.
Jak pokonać własny grzech, kiedy pokus tyle jest?
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Пану!
Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś.
Слава, честь і хвала! Слава, честь і хвала нашому єдиному Богу! Але я бачу, що як ви там ззаду будете стояти, вас всіх комарі закусають. А ну порухаємося трошки. Ну! Кажуть, до того, хто рухається, то комар не літає. Ану, гальорка!
Слава, честь і хвала.
Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь. Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь, Господь. Укріпи в мені ти віру, що горів мені дух твій, відновив мені надію, що царював мені мир твій. Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь. Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь, Господь. Боже, навчи мене покори, Боже, навчи мене любові, відкрий, о Боже, моє серце, щоб ти до нього міг війти. Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь, Господь. Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь, Господь. Величаєм тебе, Боже, і співаємо тобі, прославляти тебе буде все творіння на землі. Слава, честь і хвала, слава, честь і хвала тобі, о мій Господь, Господь. Слава, честь і хвала, Слава, честь і хвала тобі, о мій Господь. Слава.